Настав час попрощатися з сірими буднями, тому що FameRP випускає глобальне оновлення. І зараз розповім все, що на тебе чекає. Погнали!
Eyes wide shut, but they know. Buried alive by the lies in they soul.
Ну що, любителі крайму, почнемо з вас. Ви так довго чекали. Зустрічайте фракційні війни. Тепер фракції можуть боротися за території. Щоб забити війну, потрібно відкрити планшет. Вкладка «Війна», і ти знаходишся в центрі ворожого квадрату. Обираєш доповнення до бою. Після запуску обидві фракції отримують сповіщення. На титульній території з'являється точка входу. Підходиш, натискаєш Є, і тебе телепортує в інший вимір, де й проходить бій. Фази наступні. Спочатку одна хвилина очікування. Ти заморожений, але готуєшся, продумуючи перші кроки, до котрих суперник не буде готовий. Потім ще одна хвилина підготовки, а далі 2 хвилини справжньої битви. Але пам'ятай, вийшов за купол, отримуєш мінус 10 хп кожні 10 секунд. Щоб перемогти, знищ всіх суперників або збережи хоча б одного захисника живим до закінчення таймеру.
You don't wanna say no more than a mom you can't afford. And you don't wanna let this turn in the lines of mine and yours. And you don't wanna press your luck, but back up and withdraw. 'Cause trust me when I tell you, you don't want that tooth and claw. And you don't wanna see inside a mind of a savage kind. And you don't want that recognition of, oh, there goes that guy. But if you do decide that you were gonna play that hand and try.
Після бою усіх телепортую назад. Лут не зберігається. Щодо поставок. Всі поставки на сервері йдуть через армію. Є два варіанти доставки. Звичайна поставка. Замовив, сів у баракс, забрав матеріали та відвіз на склад. Вивантаження відбувається вручну. Або спецпоставка. Дорожче вдвічі, але з авіаносця. Тут два гелікоптери на вибір. Каргобоб треба вийти та завантажити вручну. Скайліфт. Зависаєш над контейнером та ловиш його магнітом. Вивантаження також вручну. А якщо раптом передумаєш, скасування з комісією 30%. Поговоримо про крафт. Фракції шерифів, ЛСПД та армії тепер можуть крафтити предмети. Для цього потрібно бути у формі. Ми підготували для вас грандіозну подію. І це неймовірно цікавий івент з новою валютою під назвою «Соняшний жетон». Один жетон дорівнює 2 нео. Тож 2 нео – це 1 гривня. Купується у спеціального NPC, того ж самого, де й івентові шмотки. Так, вам не почулося. Саме унікальний шмот, який зможе отримати кожен щодо бойового пропуску. Завдання стали більш логічними.
When I tell you, you don't want that tooth and claw. And you don't wanna see inside a mind of a savage kind. And you don't want that recognition of, oh, there goes that guy. But if you do decide that you were gonna play that hand and try, just think before you act, because your actions don't rewind.
Зустрінемося у грі. Це FameRP.
Poisoned by the snakes in the grass, hoaxed by the rats out the maze. They should've never poked the lion as he passed. 'Cause now it's two hawks in a cage.